Привіт, з вами клуб Хвостики, і у мене на ручках неймовірно класний маленький Бетмен. А Бетмен до нас потрапив ще зовсім молочним кошенятком. Наші волонтери поїхали купувати рослини до будиночку клуб Хвостики і натрапили під ялиночкою на кошенятко, зовсім зовсім крихітне. Від нього відмовилась мама, всі інші кошенята, як розповіли співробітники, на жаль, померли. Мама кішка більше не з'являлась, тому якщо б його ніхто не почав вигодовувати, на жаль, він також помер би. Але наші волонтери а, потрапили в потрібне місце, в потрібний час, тому Бетмена забрали з собою. І ось зараз це вже двохмісячне кошенятко, яке просто шукає любляче серце. Бетмен а, оброблений від паразитів, скоро буде вакцинований, дуже ніжний, дуже грайливий, як всі маленькі кошенятка, але завдяки тому, що він вигодовувався нами вручну, людьми, тобто він дуже соціалізований, максимально до всього навчений, до лоточку, до когтіточки, він дуже любить гратися з іграшками. У Бетмена неймовірно блискуча чорна шерсть, він дуже м'якенький, дуже-дуже класне кошенятко, яке шукає сім'ю. Саме ви можете допомогти йому бути поміченим родиною, тому, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, або зробіть в соцмережах репост. Активність ваша саме допомагає цьому розповсюдженню, тому допомагайте, будь ласка. Або якщо саме ви готові прихистити Бетмена, телефонуйте, він дуже чекає.